Так, по діагностиці ходової гольф. Ось ці салінблоки під заміну. Вертухайчики ці. З одної і з другої сторони вони порвані і просівші, блядь. Плюс болти ось ці теж. Все під заміну. Тут натерте недокручене, блядь. Зараз підіжму, побачимо. Поможе, не поможе, блядь. Е, Пильник шруса лівий. Є тріщини, ну не сказав би, що щось критично. Е, Рульовим наконечником пильників нема, блядь. Підстукують. Правий і лівий. Салінблоки ось ці під заміну в рычагах з одної і з іншої сторони. Ну і ну, шарові опори ніби нормально. Е, Стоечки стабілізатора. Правий, ліво під заміну. Так, по турбіні. Турбіна суха частково. Ну, в принципі, якби проблем не бачу. Свистить, є свист, ну це більше всього, що я думаю, що тут екології жодної немає. Прямий вихлоп, то й дає такий свист. Та й в принципі все. І будемо міняти масло в Д С Г.